Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я би хотіла присвятити <laughs> цариці садів і, сміливо можна сказати, королеві парфумерії, це троянді. Сьогодні ми поговоримо з вами про аромати, в яких є ця прекрасна нота. Взагалі я б хотіла зробити невеличкий огляд самої сировини, з якої, <clears throat> які категорії сировини з троянди використовують в парфумерії. Ну і для вас підібрала підбірку ароматів, в яких є ця нота, і в якихось з них вона виступає в такій, можна сказати, сольно, тобто це основна голосна нота, а в якихось ароматах вона є прекрасною базою, на якій відкривається звучання інших нот в поєднанні саме з нотою троянди. Тож ми починаємо. І перше, про що важливо сказати, що якийсь період, це, мабуть, десь з початку нульових і от десь до 18-го року, багато хто вважав ноту троянди дещо не такою актуальною, характерною для якоїсь такої вікової парфумерії, я б навіть сказала. І тому надавали перевагу здебільшого іншим нотам в парфумерії. Але все-таки краса троянди, вона незмінна, і вона є як в таких великих парфумах, як то Шанель номер 5, Шалімар, тобто вона там представлена, так і в сучасних, дуже актуальних, дуже таких свіжих, новаторських композиціях. І, безперечно, її статус головної квітки, як то взагалі <laughs> у всьому переліку квітів, так саме парфумерії, залишається незмінним і зараз дуже-дуже актуально саме звучання нот троянди. Такий дуже цікавий факт стосовно самої троянди. Існує безліч видів троянд, безліч сортів, безліч варіантів того, як вона виглядає, якого забарвлення, як виглядають самі бутони. Але існує лише два види троянди, з яких можна добувати саме екстракт трояндовий і той екстракт, який якраз передає оце прекрасне, таке вологе, відкрите жіночне звучання троянди. І таких троянд лише два сорти. І ці троянди вирощують або ж в Граасі, це територія Франції, яка знаходиться на півдні Франції, на березі Середземного моря. З іншого боку Грас оточують гори. Це ідеальний клімат, в якому, можна так сказати, дозріває троянда, після чого її беруть в обробку, і далі вже великі парфумерні будинки роблять замовлення на цю сировину. Вони попередньо приїздять на поля Граасу, дивляться, яка троянда, якої вона цього року, це так само, як з вином і з виноградом, як вона цього року наситилася сонцем, вологою, як вона звучить, і роблять замовлення вже сировини для того, аби використовувати її в своїх творіннях. Деякі парфумерні будинки, такі як, наприклад, Dior, Guerlain, мають власні трояндові поля в Граасі, ну і, безумовно, там працюють їхні спеціалісти, і вони теж озвучують, які ж троянди в цьому році виросли, і яке звучання матиме сировина, отримана з них. Також іще, окрім Граасу, троянда вирощується в Болгарії. Турецька троянда надзвичайно популярна в використанні, даманська, в Марокко виростають троянди, і цю сировину також активно використовують в парфумерії. І існує три види уже безпосередньо парфумованої сировини саме з троянди. Сама легка концентрація – це трояндова вода. Середньої такої інтенсивності звучання – це трояндове масло, і саме таке насичене, глибоке – це трояндовий екстракт. Трояндовий екстракт добувають з пелюстків троянди таким складним хімічним шляхом. Трояндове масло добувають шляхом дистиляції, теж бутонів квітів. І трояндова вода – це вже як, так сказати, побічний продукт після того, як отримали трояндове масло. Це більш меншої концентрації, але все рівно теж дуже якісний продукт саме з трояндовим звучанням, і його теж дуже часто використовують в парфумерії. Зокрема, трояндову воду частіше використовують в парфумерії концентрації одеколон або димка для волосся, ну, тобто щось такі парфумерні продукти, в яких мінімальна концентрація парфумерних масел, і вони мають таке легке, невагоме, повітряне звучання. От цей <laughs> тип сировини, такий як трояндова вода, використовують в таких продуктах. Також іще дуже важливо, коли ми говоримо про троянду, сказати про те, що вона надзвичайно актуально звучить саме От коли закінчується літо і починається осінь, коли ще стоять досить теплі, а іноді спекотні дні, але вже в повітрі, в вечорах от відчувається оця така осіння прохолода, і з'являється якась така меланхолійність у всьому, з'являється відчуття настання і зміни пори року. І от особисто для мене троянда якраз ідеально звучить в оцей перехід літа в осінь. Саме тому я сьогодні вирішила зробити таке відео і показати вам аромати, які я підготувала саме з нотою троянди. Почати хочу з композиції, яка стала особисто для мене відкриттям цього літа. Вона відносно нещодавно у мене з'явилась. І це аромат бренду Dior, Miss Dior Rose N'Roses. І це така красива, якась така розкішна, елегантна, вишукана троянда. Композиція складається з даманської рози та грааської. В базі тут білий мускус, і цей білий мускус, він такий, знаєте, вершковий, такий легкий. І навіть в кінці мені трошки звучання аромату іде в звучання, хто знайомий з звучанням композиції Нарциса Родрігес For Her, «Чорний кубик». Оце приємне таке, дуже породисте, мускусне звучання. Але основним нотами, безперечно, тут є ноти троянди. І ця троянда, знаєте, така вона якась росяна, свіжа, тендітна, на ній ніби мерехкотять оці краплинки роси, і вона вся така свіжа, така тендітна і відкриває пелюстки цьому світу. Ну, надзвичайно красивий аромат. Я сама їм весь час практично зараз користуюсь, отримую неймовірне задоволення від звучання саме троянди, і білий мускус дає мені якесь таке, знаєте, особливо в надвечірок, коли лягаєш спати і на волосі ще відчуваєш якраз присутність цього мускусу, дає якесь таке відчуття спокою, затишку і зігріваюче якесь таке, також я відчуття маю, коли відчуваю цей мускус. Тому я вам щиро рекомендую аромат з нотами троянди Miss Dior Rose N'Roses. Наступний аромат, який також присвячений троянді, і це один з моїх літніх фаворитів, це композиція Guerlain, серія Aqua Allegoria Rose N'Roses. Це теж, безперечно, дуже красивий такий Свіжий, легкий, невагомий трояндовий аромат. Його створив Тьєррі Вассер, і це також якась така новаторська варіація композиції на тему троянди, оскільки він, коли її робив, я вже в декількох відео говорила про це, він пішов від зворотнього і в цьому ароматі ноти базу, кедру та мускусу розмістив в перших нотах. В серці цього аромату знаходиться прекрасна троянда з піонією. Піон надає теж такої елегантності, якоїсь такої дуже приємної легкості звучання цій композиції. Ну і в базі тут цитрусові ноти бергамоту, лимону, лічі та чорної смородини. І це просто прекрасний літній, освіжаючий, ну, дуже приємний за своїм звучанням аромат, якому я вже присвятила декілька своїх відео. І от дійсно для мене взагалі в цьому році серія Aqua Allegoria була суцільним приємним відкриттям, і цей аромат не був винятком, тому що він просто прекрасний. Я вам також рекомендую цю композицію, оскільки в ньому прекрасно звучить троянда. Наступна композиція, яка є в моїй колекції і також присвячена троянді, це бренд Lancome, аромат La Vie Est Belle En Rose. І це, знаєте, надзвичайно красивий, такий приємний, життєрадісний аромат, як, в принципі, всі аромати цієї серії. Але тут ця троянда теж дає такої вишуканості, якогось такого лоску приємного саме оцьому такому десертному красивому звучанню класичної версії La Vie Est Belle. В цій композиції надзвичайно красивий початок з бергамоту, малини. В центрі тут ви відчуєте даманську троянду, півон, звичайну троянду. І все це дуже красиво розміщується на базі з ірису, мускусу, лічі. І це так дійсно, воно той самий напор, той самий такий імпульс La Vie Est Belle, але це вже якась така елегантна, дуже приємна, дуже така вишукана композиція. І, здавалось би, ноти трошки різні в цих композиціях, але все рівно ДНК La Vie Est Belle відчувається чудово, але троянда тут звучить неперевершено і, знову ж повторюсь, вона створює дуже такий елегантний, вишуканий, надзвичайно приємний фльор, і він уже не такий інтенсивний і в якійсь мірі, як буває, характеризують La Vie Est Belle приторний відтінок звучання. Це все-таки щось свіжіше, дещо прозоріше, я б навіть сказала, не так інтенсивно та щільно, але все рівно надзвичайно прекрасно. Lancome La Vie Est Belle En Rose. Ще один представник бренду Lancome В цій підбірці, і це аромат Idol. І це також ода троянді. Сучасній, динамічній, дуже такій якійсь потужній в своєму звучанні. На старті ви відчуєте приємні ноти бергамоту та груші. В центрі тут прекрасна троянда в компанії з жасмином і база з мускусу, ванілю, кедру та пачулі. Це настільки красиво, це настільки приємно, і композиція не надто складна в своїх компонентах, але вона так прекрасно звучить, і от уже напередодні якоїсь такої прохолоди, яка нас очікує, ця композиція, ну настільки вона доречна, настільки вона приємна. Особисто для мене, я вже багато де згадувала, цей аромат досить лінійно звучить. Тобто всі ноти з'єдналися, і в унісон вони проявляються в своєму звучанні. Але це надзвичайно красиво, надзвичайно приємно, тому я також вам рекомендую, якщо ви шукаєте композицію з трояндовими відтінками, Lancome Idole. Наступний варіант троянди в парфумерії – це бренд Narciso Rodriguez Rouge. І це дуже красива троянда в компанії з мускусом. Тому що всі ми знаємо, що Narciso Rodriguez – це парфумерія Narciso Rodriguez, дуже красивий такий породистий мускус, це головна дієва особа в цих всіх композиціях цього бренду. І цей аромат не став винятком, але надзвичайно красива троянда, вона якось робить цей аромат таким вишуканим, дуже якимось, знаєте, таким розслабленим, неспішним, не таким напористим, як більшість композицій Нарциса Родрігес. І в цьому такий настільки приємне оце звучання і приємне враження складається від цієї композиції. Починається цей аромат трояндою та конвалією. В центрі, як я вже сказала, мускус в серці звучання. І далі кедр, ветивер і знову ж таки мускус. І це дуже, знаєте, якось так дуже приємно, дещо мені якось я відчуваю якусь припудреність в цьому і відчуваю якийсь такий спокій, коли користуюсь цим ароматом. Я його надзвичайно люблю от восени, коли вже стане більш прохолодніше, але зараз іще <laughs> такі теплі дні, і нам здається, що ми хватаємося за літо, яке вже йде своєю дорогою. Але цей аромат надзвичайно прекрасний і доречний в багатьох ситуаціях. Ну, на кожен день він може стати вашим надійним компаньйоном. Narciso Rodriguez Rouge.
Також ще один з ароматів в моїй підбірці, який, в принципі, для мене сам бренд є одою троянди. Вони настільки якось так шанобливо, і це як своєрідний символ цього бренду троянда, це Chloe, аромат Rose de Chloe. І це теж надзвичайно красива трояндова композиція. Ще раз повторю, що в принципі, бренд Chloe, троянда для них основна дієва особа всіх композицій. Вона то в компанії з цитрусами, то в компанії з красивими квітами, то як тут практично сольно виступає. Ну, це надзвичайно красива композиція. В композиції ви відчуєте ноти бергамоту, лимону, лічі. В центрі тут даманська троянда, тархун, і він дає таку свіжість композиції. Ну і база з амбри білої та мускусу дає можливість всій оцій красі на таких теплих нотах максимально проявитися і цій троянді розпустити свої пелюстки і віддати всі пахощі, які є в цій прекрасній квітці. Просто чудовий аромат. До речі, його створив Мішель Альмарак. Огляд на біографію цього парфумера є в мене на каналі, якщо вам цікаво, можете ознайомитися. І сам аромат був приурочений 50-літтю бренду. Ну і от, відповідно, оскільки, як я сказала, троянда – це є їхній своєрідний символ в парфумерії, то вони зробили от такий красивий трояндовий аромат, презентували його, і він, звичайно, є таким одним із флагманів цього бренду. Дуже красива пляшечка, оцей такий припудрено рожевий бантик, він теж уже наштовхує на відчуття та розуміння того, як звучатиме аромат, отак вишукано, елегантно, в якійсь мірі стримано. Все це так і відноситься до цієї композиції. Наступний аромат, який приурочений ноті троянди. Ой, яка це краса! Це бренд Guerlain, аромат Mon Guerlain Bloom of Rose. І ви не дивуйтеся, в мене просто це тестер, то я для краси вдягнула кришечку з туалетної води Mon Guerlain. Рідна кришечка має тут такий яскраво-малиновий поясочок, він підкреслює те, що це трояндова композиція, і, безумовно, це надзвичайно красиве цвітіння троянди. І вже так, бачите, гарно я його відпила і сама користувалася інтенсивно. Вже років два в мене цей флакон, я сама користуюся їм досить інтенсивно. І дівчатка в мене його замовляють, оскільки я займаюся розпивом. І це теж дуже прекрасна трояндова композиція. Всі ви добре знаєте, що серія Mon Guerlain присвячена лаванді. І лаванда має таке досить заспокійливе, якесь розслабляюче відчуття, коли ви її слухаєте, от вона якось так діє. Ця композиція так і починається нотою лаванди та цитрусовими нотами. В серці тут даманська троянда, жасмин неролі і красива база з ванілі та сандалу робить цей аромат таким, знаєте, приємним, дуже жіночним, м'яким, якимось розслабляючим і, знаєте, якимось таким затишним, комфортним, таким огортаючим. Ну, дуже приємно його і на собі відчувати. І якщо ви зі сторони десь цей аромат слухаєте, то він дуже приємний. Тому я також щиро рекомендую вам спробувати композицію Guerlain Mon Guerlain Bloom of Rose. Наступний аромат, в якому нота троянди присутня, але вона виступає красивим фоном, на якому розкривається решта компонентів. І це аромат бренду Chanel Coco Mademoiselle версія Intense. Починається вона цитрусовим звучанням, бергамот, апельсин, мандарин. В центрі тут троянда. Далі вона в компанію їй складає жасмин. І тут дуже красива база з бобів тонка, пачулі, ванілі, мускусу, лабдануму. Це настільки приємний в своєму звучанні аромат, це один з моїх фаворитів. До речі, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму вам відео про мої особисті фаворити або мої парфумерні підписи, за якими мене впізнають моє там оточення і розуміють, що якщо відчувають цей аромат, то асоціюють зі мною. Якщо вам цікаво, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. А цей аромат, безперечно, прекрасний. Він є вже <laughs> одним з флагманів бренду. Взагалі вся серія Coco Mademoiselle, вона, безперечно, надзвичайно красива, надзвичайно жіночна, елегантна і така якась настільки неповторна і унікальна в своїй оцій якійсь такій дійсно жіночній красі. Тому я щиро рекомендую вам до затесту цей аромат. І ще один аромат, який теж нещодавно з'явився в моїй колекції. Це аромат бренду Yves Saint Laurent Париж Premières Roses. І це також надзвичайно красива, приємна, дуже вишукана, якась така волога росяна троянда. Причому, що це не одна троянда, а це ніби такий величезний букет, не з квітів, з таких, знаєте, крупних, а коли дрібненькі трояндочки, їх багато на стеблині, і от ви занурюєте обличчя в цей такий вологий, свіжий букет. І от саме таким для мене, особисто для мене, є звучання цього аромату. Він настільки приємний, і хоча він з'явився також у мене нещодавно, тому що я готуюсь <laughs> до нового відео про нового парфумера, хай цей аромат буде для вас невеличкою підказкою, про якого парфумера йде мова. І от я була настільки задоволена, що саме цей аромат з'явився в моїй колекції, тому що аби ще трошки раніше, тому він настільки от якийсь такий він для мене в одній категорії по звучанню, по свіжості звучання, як Aqua Allegoria Rosa Rose. Але от я <laughs> не сумую, тому що впевнена, що матиму можливість його ще поносити ранньою осінню. І зараз, коли я, наприклад, вранці прокидаюсь, у мене там думка, який аромат нанести, щоб там спуститися вниз, якусь ранкову рутину провести, то от дуже-дуже часто я використовую саме цей аромат. Цей аромат починається нотами дикої троянди, неролі та листа фіалки. В базі тут даманська троянда, конвалія і жасмин. І база з мускусу та санталу роблять цей аромат і в якійсь мірі глибоким, і в той же час таким повітряно-вологим, освіжаючим, надзвичайно красивим квітковим і дуже-дуже-дуже приємним в своєму звучанні. І цей аромат підійде на будь-який вік, на будь-який там привід в повсякденному житті, якщо якась зустріч, якесь навіть святкування, він буде надзвичайно доречний, він буде надзвичайно приємний. І знаєте, от я вже, хоча відносно недавно цей аромат у мене, отримала декілька компліментів на нього, і чоловік зацікавився, що за композиція, що подібного він на мені не відчував. І дуже приємно в позитивному ключі зауважив наявність цієї композиції, тому я вам також щиро рекомендую аромат Yves Saint Laurent Paris Present Rose, якщо ви шукаєте для себе приємне звучання троянди в парфумерії. Ось такою була моя підбірка ароматів з нотою троянди. Я вам щиро рекомендую до затесту кожну з цих композицій, оскільки вони надзвичайно приємні, надзвичайно вишукані, жіночні і створюють, знаєте, дуже такий приємний, якийсь легкий, піднесений настрій, коли ви їми користуєтесь. Якщо у вас є бажання спробувати ці композиції, я займаюся розпивом, ось моя сторіночка в Інстаграм, можете написати мені. Я з задоволенням поділюся цими ароматами з вами, аби ви склали власну думку про ці композиції.
Якщо дане відео для вас було цікавим і ви приємно провели час, поставте йому, будь ласка, лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!